Добрий день, мої любі третьокласники! Вітаю вас на уроці літературного читання. Тема сьогоднішнього уроку за Миколою Стеблиною «Дороги в літо». Визначення зміни настрою персонажа оповідання. Дзвонить дзвоник не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Розпочинаємо наш урок. Виконаємо артикуляційні вправи. Запросимо тишу. Вітерець у лісті листя колише. Прилетіли птахи. Шух-шух-шух. Заспівав соловей. Тьох-тьох-тьох-тьох. Накрапає дощик. Кап-кап-кап-кап-кап-кап-кап. Дзюркоче вода у річці. Ци-ци-ци-ци-ци. Молодці. Прочитаймо вірш. В'ється стежка побережка, повз ріку по бережку. Обережно в'ється стежка, побережка, обережка, щоб не впасти у ріку. За Богданом Стельмахом. Скажіть, будь ласка, який жанр цього вірша? Молодці, це скоромовка. А чому це скоромовка? Чому ви так вважаєте? Або чому ви вважаєте, що це якийсь інший жанр? Так, це скоромовка, тому що там багато повторювальних слів для того, щоб наше мовлення було чітким та гарним. Виконаємо гімнастику для наших оченят.
Прочитаємо заголовок оповідання «Дороги в літо». Поміркуйте, про що може йтися в тексті з таким заголовком? Так, можливо, про те, як хтось вирушає в літо. А який за жанром це може бути текст? Як ви думаєте? Так, це може бути і оповідання, а може бути і казка. Що ж, з'ясуємо. Але спочатку прочитаємо слова швидко і попрактикуємося у швидкочитанні. Приготувалися? Починаємо! Молодці! Я впевнена, ви впорались. <clears throat> Прочитаємо текст. Сторінка 132 у вашому підручнику. Закрийте, будь ласка, оченята і уявіть, про що я читаю. Дороги в літо. За селом у нас на всі кінці світу дороги біжать. Аж три до лісу розбіглися, а дві до лугу. В поле лежить тільки одна велика дорога. Та далі від неї по обидва боки багато і стежок, і доріжок в'ється, наче гілки на деревах. Куди вони, діду, оті всі дороги ведуть? Питаю. В цю пору всі вони в літо ведуть. Еге ж, у літо. І можна його побачить? А як же? Усміхається дід Михайло. Можна і побачить. То покажіть мені його, покажіть. Не спіши, онуче, покажу. Одного ранку дід Михайло загадав збиратися.
Оце вже й літо побачимо. А чого б і не побачить? Побачимо. Зрадів я дідовим словам, ще й як зрадів. Сонце вже пригріло і стало жарко. Вирушили тією дорогою, що вела в поле. Попереду ми з дідом, за лісом по праву руку від нас почався величезний аж до обрію лан квітучих соняшників. Своїми золотими головами всі вони до сонця повернулися. Зліва висока й густа кукурудза, вершками рясних китиць ген-ген у далеку далину поліває. І до соняшників, і до кукурудзи вже інші дороги ведуть, а ми йдемо собі далі. Ще проминули ми лани зеленого гороху і білої гречки, а там уже кінця краю не видно, по обидва боки дорога пшениця. Така вона, та пшениця, проти сонця ясна та рум'яна, ніби гарна паляниця. Ми зійшли на високоченький пагорб і стали там спочивати. Так оце воно і є літо, діду? Оце воно і є, онуче. Літо – це коли в полях, на городах, у садах усе достигає, коли врожай збирають. Ось таке оповідання «Дороги в літо». Чи справдилися ваші передбачення щодо змісту тексту? Я сподіваюся, що так. Доведіть, що це оповідання. Так, бо воно коротке, так, воно недовге, в ньому немає чогось казкового, а розповідається про все те, що може відбуватися в житті. Назвіть дійових осіб цього оповідання. Так, це дід Михайло і його онук. Про що йдеться у зачині, в основній частині і в кінцівці? Розкажіть, будь ласка. Розкажіть, яким ви уявляєте онука? А яким ви уявляєте діда Михайла? Відпочиньмо з вами.
Відпочили з нашим космонавтом, а зараз ми з вами виконаємо вправу, називається вона «Хвости». Я починаю читати речення, а ви шукаєте продовження цього речення в тексті. Сонце вже попереду ми ще проминули. Літо це коли своїми золотими та далі від неї така вона та пшениця. Молодці, я впевнена, що ви знайшли частинки цього речення, продовження початку речення. Скажіть, будь ласка, а як змінювався настрій онука протягом оповідання? Яка частина твору тобі сподобалась найбільше? Про що цей твір? Що нового ви дізналися з твору? Які вчинки, слова персонажів тобі запам'яталися?
Які запитання ти хочеш поставити персонажам? Над чим варто задуматися після читання твору? Молодці, я впевнена, ви дали відповідь на ці запитання. А скажіть, будь ласка, а який з цих малюнків міг би бути ілюстрацією до цього оповідання? Правильно, другий малюнок з бджолою і квітковим полем. Вдома, будь ласка, прочитайте ще раз це оповідання і підготуйте стисле переказування цього оповідання. Ми з вами добре попрацювали. Сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!